Добрий день, шановні студенти! Тема сьогоднішнього нашого заняття – національна освіта і виховання України в епоху Відродження. Поговоримо сьогодні про братські школи. Братство. Що ж таке братство? Це організації міського населення, передусім ремісників і купців, які об'єднувались з метою боротьби проти ополячення чи окатоличення українського населення. До братства приймалися всі православні, незалежно від національності, соціального походження чи майнового стану. Історичні джерела про перші братські навчальні заклади дуже обмежені. Спочатку це були невеликі школи з одним учителем, який одночасно виконував обов'язки дяка і писаря братства. Шкільна кімната знаходилась у братському будинку. У зміст навчання входило читання, письмо, рахунок і вивчення катехізу. З посиленням національного соціального гніту у першій половині сімнадцятого століття більшість братських шкіл перетворилася в школи підвищеного типу. Перше братство започаткували в тисяча чотириста сорок дев'ятому році львівські міщани при церкві Успіння. Згодом ці організації розповсюдились по всій правобережній Україні. Першою братською школою підвищеного типу в Україні стала школа Львівського братства, відкрита в тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році, яка за організацією навчання і розпорядком шкільного життя перевершила подібні загаль-, західноєвропейські школи того часу. За зразком цієї школи відкрилися братські школи і в інших містах – Перемишлі, Рогатині, Замості, Києві, Вінниці, Кам'янець-Подільському, Кремінці, Луцькому та інших. Бачите перед собою таку братську школу у Львові. Про організацію роботи братських шкіл дає уявлення статут Львівської школи, порядок шкільний називався він, в тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році. Він свідчить про демократичний устрій школи. Навчалися разом діти різних станів. Відношення вчителя до дітей визначалося не за станом, а за успіхами у навчанні. Учень займав місце на лаві під час занять незалежно від успіхів у навчанні, але не за походженням. Ректори-вчителі вибирались на загальних зборах братства. Досить серйозні вимоги ставилися до вчителя. Він повинен бути благочестивим, розумним, не п'яниця, не блудник. Всього в статуті нараховувалось шістнадцять подібних вимог. Перед вами цей статут школи.
Навчання у школі платне, хоч найбіднішим учням надавалась допомога. Батьки у присутності двох свідків укладали зі школою письмову угоду, де зазначалась форма оплати, те, чому школа повинна навчити дитину, а також обов'язки батьків по сприянню дітям у навчанні. Кожного тижня призначалися два-три чергових учні, які приходили в школу раніше від інших, розтоплювали піч, прибирали, слідкували за поведінкою решти школярів. У школі був запроваджений учбовий рік, який починався першого вересня, введені літні канікули. Влітку навчалися, навчання розпочиналося о дев'ятій годині ранку, взимку дещо пізніше. Навчальний день починався молитвою. Після читання молитви кожен учень відповідав вчорашній урок і показував виконані вдома письмові роботи. Потім починали вивчати новий матеріал. Після обіду учні знову приходили до школи і переписували завдання на наступний день. Тут же в школі вони вивчали задані уроки, опитуючи один одного. Ввечері вдома діти повинні були прочитати вивчені у школі уроки перед батьками. У суботу повторювалося все, що було вивчено за тиждень. У цей день учитель більш тривалий час проводив з учнями моральні бесіди. На початку сімнадцятого століття у Львівській школі, як і в більшості братських шкіл, використовувались елементарні класні системи навчальних занять. Учні ділились на групи. Одні вчилися розпізнавати букви і склади, інші читали і вчили на пам'ять різні уроки, треті вчилися пояснювати прочитане і розмірковувати. Цей досвід, очевидно, використав відомий чеський педагог Ян Амос Коменський при обґрунтуванні класно-урочної системи навчання. Острозька братська школа. В Острозькій школі викладався курс сіми вільних мистецтв, який складався з предметів тривіума – граматика, риторика, діалектика і квадривіума – арифметика, геометрія, астрономія, музика. У Острозькій школі працювали талановиті педагоги, рівні Демосфену і Софоклу, відомі на той час вчені у галузі грецької, слов'янської та латинської мов, математики та астрономії. Серед іноземних вчених, які співпрацювали з академією, були Кшиштоф Казимирський, професор астрономії з Кракова, Ян Лятос і високоосвічений Кирил Лукарис.
Острозька братська школа перед вами. Острозька Біблія. В Острозькій школі був вихованцем гетьман Запорізького війська Петро Конашевич Сагайдачний. У шістсот двадцятому році Сагайдачний разом з усім військом запорізьким вступив до Київського братства. Сагайдачний приділяв велику увагу розквіткові Київської братської школи та Києво-братського училищного монастиря, прибутки якого йшли на утримання школи. Заснування та розвиток Києво-Могилянської академії. Києво-Могилянська академія – перший вищий навчальний заклад і культурний центр в Україні. Створена в шістсот тридцять другому році внаслідок злиття Київської братської школи Лаврською школою. Об'єднану школу було названо Києво-Могилянською колегією на честь її протектора митрополіта Петра Могили. У тисяча сімсот першому році за царським указом колегія одержала титул і права академії. Курс навчання тривав дванадцять років. У Київській академії навчалася молодь усіх станів. Існувала така академія до вісімсот сімнадцятого року. У належній Україна, в Україні Києво-Могилянська академія, у незалежній Україні Києво-Могилянська академія відновлювала свою роботу. Зараз це університет Києво-Могилянська академія, має статус національного. У заснуванні Києво-Могилянського братства, школи та монастиря при ньому велику роль відіграла Єлізавета Гулсечівна, дружина київського воєводи, поборниця українського освітництва. Вона подарувала в шістсот, у тисяча шістсот п'ятнадцятому році свою садибу із землями для створення цього культурно-освітнього комплексу. Викладання в Києво-Могилянській академії колегії велося, як і в західноєвропейських університетах, переважно латинською мовою. Навчання тривало дванадцять років і відбувалося в чотирьох нижчих класах, а також у класах поетики, риторики і філософії. За програмою колегії діяли школи у Вінниці та в Кремінці. Єлізавета Голсвичівна.
Острозька школа, високий рівень викладання, вони називали її академією, навіть освічені католики. Тут працювали перші люди на той час: Федоров, Ян Лятос, Старицький і Петро Могила, засновник Києво-Могилянської колегії, Іван Федоров, Федорович Москвитів, Іван Федоров.